Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, ми продовжуємо грати в Хойку з модом Ukrainian State The Great Reborn. За Україну ми тут б'ємо США. Просто, а чому б ні? Хоча б одну причину, чому б не бити США. Давайте тут ось так. Проривчик зробимо ще на лінії. Давайте ось так, прорив ми робимо від вузла постачання до вузла постачання. Ой, від порта, скоріше, від порта до порта. Так, вони одразу намагаються зупинити. Окей. А може і вдасться. Давайте спробуємо до наступного пробитись. Ось так, зараз моя мета — це східне узбережжя США. Блін, на жаль, я не зміг приєднати їх до себе, в себе в альянс запросити. Це вигідні наступи. Я не просто так їх називаю вигідними наступами. Я просто втратив ще один вузол постачання в Шарлоті. У Північну Кароліну, з Північної Кореї втратив. Що я тут? Джорджію. Щоб взяти Джорджію, це прям в Атланту треба заходити. Так, нас тут зупинили, на жаль. Дуже погано те, що я не зміг зайти в порт. Треба саме в порт зайти обов'язково. Давайте по танчикам повивчаю інші танки. Просто щоб конструкторську контору качнути. Все, нормально. Ми зайшли. Стоп. Все, нормально. Відновимося і будемо робити прорив до наступного порта. Ну, зрозуміло, що тут розширяюся ще вигідними наступами, не забуваю. Чисто вигідним наступом можна справді далеко зайти. А, ще 6 <laughs> дивізій готові. Я думав, все, не звертайте на мене увагу. Одного сюди, одного сюди, сюди і сюди все. Всі армії заповнені під зав'язку. Це хорошо. Теоретично в мене може бути ще більше людських ресурсів, враховуючи те, що в мене 5% вибухівка. І враховуючи те, що в мене ще в Індії скоро буде ось через 4% програма добровольців. Да, воно так виходить, що я дуже сильно залежний від Індії та Пакистану по населенню. Ой, від Сполученого Королівства, та й від США я вже непогано отримую людських ресурсів. Якби по горах заходити в гори, це взагалі прям найкраще може бути. Бо якщо ви змогли зайти в гори, то навряд чи вас хтось звідти виб'є потім. Але і зайти в гори складно, це ж знову ж. Воно таке. Не тільки їм складно, але й мені складно. Вони активно втрачають позиції. Хоча, скоріш, пасивно втрачають позиції. Активно це якщо б з їх ініціативи. А так вони пасивно втрачають позиції. Особливо гори. Якщо я буду активно в горах вибиватися. Так. Хотілося б авіацію, але. Слухайте, ж танчики, можливо. Сучасний танк через 93 дні. Давайте поки що. У мене є щось в мінусі? Та ні, все прекрасно. Давай трохи більше на ППО. А, ні, то арта була, здається. То не ППО. Ой, що таке, втратили гору? Зараз ще втрачати. Чогось? А, я думав, вони ось цю провінцію лишили пустою, але тут нема з'єднання. Все нормально. І продовжуємо займати гори. Дуже, дуже, дуже активно активно. Разом. Так, що мені тут взяти?
На авіану. Не знаю. На варту сюди. Ну, давайте броня. Для броні в бік. Є одна гора, одна гірська провінція, яку я дуже довго можу взяти. Ось ця одна провінція, її дуже довго не можу взяти. Вони ще саме в цій провінції дуже сильно тримаються. З інших гір вони, ну, типу, вони здають інші гори, але саме ця провінція, вона якась для них магічна. Але ви її не втримаєте. Я ламав її втримати. Так, мене цікавить співвідношення втрат. Я б США 1,5 мільйона втратив, це дуже багато. Але вони в мене 2,9 мільйона. Ну, це не прям дуже багато взагалом, як для цієї гри, але бачите. Мені здається, у США навіть виклик стоїть більше, ніж в мене. Ні, в них так само 5%, як і в нас, але в них швидше закінчаться людські ресурси, ніж у нас. Такими темпами, як зараз. А як вони тут атакують? Чому в них тут є постачання? Їм дуже далеко має бути до постачання, прям дуже далеко. Я взяв цю провінцію, її. Нова провінція, яку я не можу ніяк взяти, але я також її візьму. Давайте не будемо поспішати, нехай. Ось тут нехай воно лишається. Що тут у нас на півдні? Таке собі. Нічого прям цікавого. Та їх просто вони постійно в підкріплені, їх дуже багато по кількості. Нас більше по кількості, але так все продовжуємо. Але такі річ, як ширина фронту, яка в якийсь момент просто нивелює перевагу по швидкості, вона не має значення. Ой, по швидкості, по кількості. Я хотів сказати по кількості. Є, тут ще холми. Треба робити сам прориви. А, в мене, до речі, вільні фабрики. Блін, а що, я можу якось подивитись, що належить саме мені? Ось що при мирній угоді мені не треба забирати буде. Норвегія. Та що, а я не знаю просто. Давайте, я коли буду воювати з клятими фашистами, мені треба буде ППО. Давайте прям побільше ППО, щоб вони навіть не мріяли про те, щоб сюди літати. Просто навіть не мріяли. Річмонд. Хочеться взяти Річмонд. Тому вперед. Спробуємо пройтись крізь річку. До речі, авіація, ти сюди. А, ми сюди вже не долітаємо. Ага. Блін, мене дратують мої союзники. Так, давайте 400. Цей аеродром. Ой, сюди літайте. Ви звідси сюди не долітають. Не всі долітають. А звідси пілоти сюди долітають. О, звідси сюди долітати можете. Але тут якраз тільки 200 може знаходитись. Блін, вони просто... Мої ж союзники мені забивають аеродроми. Є. Що створив провінції для вихідного наступу. Давайте трохи відвідемо, відсунемо. Ну, їх тут прям дуже багато. Ось тут їх 15. Знаєте, що б ще хотілося б? Ось тут можна назвати аеродроми. О, сюди, сюди, вперед. Аеродром. Що в нас тут? Сюди всю авіацію. Є. А знаєте, що я не виробляю? Знаєте, почнемо хоча б якісь літачки робити. Саме стратегічне бомбардування. І єдине, що ми тобі даємо, це купу паливних баків, тому що фактично ти не будеш літати. Мені просто треба, щоб ти вважався стратегічним бомбардувальником. О, Ось так. Що у нас? 4 резини є? Ось. А, ой. Давайте ось так. На 2 резини. Давайте ось так зробимо. 50 сюди, 50 сюди і 7. 7 військових заводів на стратегічний бомбардувальник. Що, давайте заходьте. Ух, 1200 може бути. Так, у нас тут 1600 власних. Сюди. Тепер можемо дозволити собі краще літати в берег Мексиканської затоки. Давайте по флоту ще флот повивчаємо. Наприклад, я хочу есмінець. Ось, припустимо, я хочу ще есмінець. Так, питання до стратегічного бомбардувальника. Один на місяць. У нас є хоча б один, хоча б десь якийсь маленький стратегічний бомбардувальник. Ні, тут тільки тактичні бомбардувальники. Мені потрібен стратегічний. Ну окей, почекаю. Почекаю на власний. І, ну, 22 листопада. Все. Перший стратегічний бомбардувальник, який літає. Ну, так, трохи. Може бути більше. Зона. Не, там реактивні двигуни. Байдуже. Що ж, а тепер лишилось взяти перевагу в повітрі. Бомбочка. Я справді зміг це зробити зараз. Давай, бомбочка. Так, сюди я вже не літаю. А, у нас зникла перевага в повітрі. О, з'явилась. Так, бомбочка. Далі бомбочка в цей аеродром. В цей аеродром. Тут нічого немає, сюди я також літаю. Бомбочка. Давайте тут бомбочку ось кудись. Там, де вони стоять. Щоб ми не тільки аеродром зруйнували, а ще і їх трохи підбили. Так, бомбочка. Та й все поки що. А ні, все. Давайте в якості підтримки ще можемо бомбочку скинути. Ой, дарма я це зробив. Ось сюди бомбочку. В сусідню провінцію. Ось тепер простіше буде. Так, в Атланту. Тут також можна бомбочку скинути. Ой. Знову ж, якщо у вас питання, нащо я бомбочки десь кидав в ці регіони, щоб познищувати їм саме аеродром, і щоб мені було ще легше тримати перевагу. Ні. Продовжуємо їх витісняти. Зараз я Атланту візьму. Але розрізати Філадельфію, я рол маю на увазі Філадельфію, це найважливіше. І пройтись в Майамі. Це те, чого прям хотілося б, чесно кажучи. Ви намагаєтесь мені зупинити, майте бомбочку. Ой, і сюди бомбочку. Що ви тут? І ще бомбочку. Ну все, втроху пораєтесь далі. Блін, проблема в тому, що ще інфраструктуру дуже сильно, дуже сильно ламаю. У нас фронт може посипатись зараз. Знаєте чому? Бо в нас тут створилось оточення, і вони можуть почати перебігати. Це сучасний танчик готовий. Чи почну я його колись робити, я не знаю. Ну, в плані достатньої кількості, щоб виробляти дивізії. Але виробництво не менш важливе. Не кажіть мені, що я тут потрапив. Ну, я ніколи не потрапив в оточення. Бо там тут і порт. Це майже... Ми майже взяли Майамі. Атлант. Мені байдуже, ви зайдете в Атланту. Ой, я ручку дарма скинув в Атланту. Нехай. Удосконалений авіакорпус і тепер сучасний. Так, вільні військові заводи.
Давайте. А, ні, я не хочу. Ви спитаєте, чому я не хочу? Тому що мені резину не вистачить, щоб бронебійки робити. А авіація важливіша за танки. Ну, в цій грі. Конкретно в грі. Що, як у вас справи? Американці? А? Як ваші справи? Ну, тримайте бомбочку. Особливо, коли вгору атакують. Ось коли вгору атакують, ті прям необхідні скиди. І взагалом можна усюди скидати. Я можу собі це дозволити. Ну ж, в мене є виробництво, але я їм толком не користуюсь, бо іноді забуваєш. Бо я пам'ятаю, треба використовувати бомбочки, а потім вони там збираються їх по 100, 200 тисяч. Я думаю, в мене було десь проходження, де я 1000 атомних бомбочок зібрав. А, далі. Щось я вивчаю. А я там випадково не до кінця вже дійшов конструкторське бюро. Бо я зараз тут ще порт візьму. Хі. Навіть шкода США. Бачите, що я роблю, я просто закидую бомбочками і заходжу у всі провінції підряд. Навіть не для створення оточень, просто, насправді кажучи, це дуже їх виснажує, вони втрачають дуже багато ресурсів зараз через це. Що логічно. Ну, в плані атомні бомбочки вбивають людей. Це логічно. Це було б дивно, якщо, знаєш, я скидаю, а у них люди не зменшували би людські ресурси. Короче, забийте, я знову сам з собою розмовляю. Так, ви. Ой, Я сам собі трохи знищив. Літайте сюди. Трохи бомбочок готово. Просто прикол в тому, що тут у нас гори стоять. І все, вважайте, ви флот втратили. Бачите, їх спорядження не вистачає. Або людських ресурсів. Або і того його. Ні. Людських ресурсів їм вистачає, їм саме спорядження не вистачає. Бо знову ж там бомбочки ще й спорядження дуже сильно б'ють. Так, хочеться цей вузол постачання. Бомбочка із двох боків того. Ну да, вони там на початку типу трималися, але тепер вони втрачають. Все, ми зараз. Я витратив всі атомні бомбочки, це хорошо. Я мав би зараз дуже сильно виснажити США. Дуже сильно, дуже сильно. Що мені робити? На тримай більше потягів. Це я вирішив, робимо потяги. Та якщо я витратив всі свої атомні бомбочки, це значить, що я прям занадто сильно виснажив США. Ну, не занадто сильно, недостатньо, щоб піти наступом, але достатньо сильно, щоб дуже сильно спростити собі життя. Їх тут зараз. Дивіться, скільки у них багато дивізій в одній провінції. Ось сюди бомбочку скинути, тако прекрасно. Але і без бомбочки зараз відбив, тому що вони виснажені. Реактивні двигуни є. У мене ж їх нема ще. На ракетні технології, два бонуси. Так, ось Аргентина. А, ти все нормально. Все у нас під контролем. Так, а тепер США в мене втратили 4,2 мільйона, я об США 1,6 мільйонів.
Блін, я просто. Я не встиг заскрініть. Так, окей, трохи пізніше. Я хотів просто заскрінити на прев'юшку, бомбочка. Ага. Ой, ой-ой-ой. Я забув про загрозу висадок. Ці 24 дивізії. Ну, вперед кудись сюди. Нехай вони висадяться, я вже постфактом відправлю куди треба. Що тут? На. Сюди і зараз ще кудись висадяться. Так, хай вони накриваються. Як і я. О, якраз. Все, прекрасно. Не треба атакувати. Встаньте, будь ласка, просто по кордону швидко. Не атакуй. Обидві не атакуйте. Хоча обидві не атакуйте, не атакуйте. Спочатку нормальні позиції займемо. Не, тут ще трохи по есмінцям хочеться. Може, буду робити не тільки крейсера, а ще й есмінці. Коротше, ми дуже непогано пройшли за цю серію, дуже непогано. Я не впевнений, що ми в наступному відео капнемо США, просто тому що воно велике. Хоча 78% капітуляції. Можливо, я в наступну серію капну США. І закінчимо війну з союзником, з Малою Антантою, вибачайте. Де в мене внесок дуже великий. Але, на жаль, через те, що Німеччина з Японією воює, я не бачу свій справжній внесок. Ну що ж, гаразд. Нагадаю, що посилання в описі ви зможете знайти, придбати та пограти в мою гру «Симулятор країн». Також, на жаль, через відсутність інтернету я не можу показати своїх спонсорів, вивести на екран, але я про вас пам'ятаю, я вам дуже вдячний. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі також не забувайте. Дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!